Зібралася, коротше, слухайте. Так, друзі, всім привіт! Я отримала дуже багато запитань, дуже багато. Дивіться ще раз, уважненько, хто живе за границею, і не тільки, якщо хтось живе ще в Україні, ви можете все те ж саме знайти. Що я робила, це мій досвід для того, щоб наладити желудок, як мені чистити печінку, як допомогти робити легкі детокси кожен день. От, і як трохи замінити свою їжу на здоровішу. Трохи, ви можете добре замінити, але з чого можна почати? Ви, ви всі знаєте, оцей алоє вера, він отакий був довгий. У мене вже осталося всю половинку, він у нас в Канаді продається. Отакий лист. Всі на нього задивлялись і думали, що з нього робити. От я вам показую лайфхак. Головне правильно зорганізуватися. Дивіться, ще раз показую. Це сира сімочка нашого соняшника. От такими упаковками купую. Багато що роблю з нього, роблю вегетаріанські такі цукерочки. От, як я, як маю настрій. І ось ось ще такий самий великий пакет. Я беру теж в Костко. Сімки, сімки гарбуза. Суперфуд. Ось отаке ви повинні купити. Ось, о. Чому? Тому що ви берете за оптову ціну, ви можете з кимось поділитися, але якщо ви вже рішили щось в своєму житті змінити, вам треба взяти оце, воно не пропадає, стоїть і рік, ну, ви його швидше з'їсте. А ось що в мене є чіа, бачите? Що я буду зараз робити? Показую вам свої лайфхаки. Може, вони вам пригодяться. Як правильно зорганізуватися. Тому що зазвичай що, що ви ранком їсте? Ану розкажіть, ану напишіть. Зазвичай ви що їсте зранку, дівчатка, хлопчики? Ану мені напишіть. Хліб і масло і кава. Ну, може, не хліб, якийсь пірожок. А дехто взагалі нічого не їсть. Тільки каву похлібав і погнав на роботу. А потім у мене енергії немає, вже щось почало боліти, у мене вже там почало, сям почало. Попадаємо в цей капкан залежності від свого тіла. Ну, що я вам пропоную? Я вам розкажу свій лайфхак, тому що в мене сьогодні буде важкий такий день. Тому я вам розказую свій лайфхак, чим я сьогодні буду снідати. У мене в морозилці є отака смородина.
Сама їздила на ферму, сама збирала. От. І чекайте відео, я вам буду показувати, куди я їздю, що я збираю. І тут під Монреалем у нас дуже багато ферм. Чуть-чуть всиплю смородинки. Це ж вітамін С. Так як смородина заморожена, треба обов'язково із чайника влити теплої води. І так ви стабілізуєте кипяченою водичкою заморожену смородинку. Покладу її назад в морозилку. В морозилці смородина, блюбері. Чого в мене тільки немає. Я вам показую, скільки приблизно я ріжу. Отако. Алоє вера. Не, не мало, не багато. Бачите, який кусочок? Як на чотири пальці. Обрізаєте шкурочку тонесенько. І оцю м'якоть, оцю м'якоть ви кидаєте в коктейль. Дивіться далі. Що в нас виходить? Смородина, алоє вера, чуть-чуть сипну сюди чіа. Гарбузові сімки ви можете ще з вечора замочити. Приблизно дві столових ложки, якщо ви робите коктейль величенький на дві-три людини. Можете зробити, самі випити і лишити для своїх діток, щоб вони то поснідали. А я беру таку жменьку і сиплю сюди. І ще сюди всиплю теж сирі сонячникове насіння, трошки менше. Ну, я тако завжди жменьками, як столова ложка. Для смакових якостей вкину сюди половину мандаринки, другу половинку з'їм. А, пахнуть. Буває, купиш, а вони ніякі, а це окей. Так. Саме головне, не реклама, не реклама. Але коли я почала займатися йогою, спортом, я ніяк не могла своє тіло зібрати, таке зробити тверде, знаєте. І я послухала розумних людей і почала додавати протеїн. Але я знайшла добрий протеїн, крутий. Я в цій компанії працюю, вегетаріанський.
І реально отакий ковпачок — це моїх протеїнів. Протеїни — це білки. Я їм яйця, рибу їм, м'ясо їм, ну дуже мало. І мені хватає, тому що оцього ковпачка хватає. Як для жінки, знаєте, одного. Чоловікам, може, більше треба. Ну, можна пробувати. Завжди треба експериментувати своїм тілом, знаєте. Закрутила. От, у мене тут є така дзіндзя. Дзіндзя. І зараз ми то все. Мій канал — це такий блог з Канади, де я розказую різні лайфхаки і рецепти, які я роблю і робила, які вам допоможуть е, зібрати вас, організувати ваше тіло для того, що нам треба тут пройти. В Канаді дуже люди багато працюють, дуже багато треба думати, дуже багато людей, які не піклуються за своє здоров'я і на автоматі, неосознанно їдять все підряд. Ну, йдуть в магазини, таряться. От, то все добре, я теж в магазинах тарюсь. Кстати, я вам е, багато на каналі показую розпаковок, де і що я беру. Особливо на таких різних базарчиках у людей, де можна знайти натуральні продукти, в лісах, на фермах. От, так що підпишіться, поставте колокольчик. В Канаді є дуже багато можливостей себе реалізувати. Але запам'ятайте дуже головну річ. Ніколи не забувайте за своє здоров'я. Так ви проснулись, здоров'я у вас, це в першу чергу. В такий коктейль ви ще можете додати трошки меду. Якщо у вас немає цукрового діабету, то мед їжте. Їжте його, тільки добре знайдіть і ложками. Ви прослідкуйте за своїм організмом, він вам підскаже, що вам трошки більше, що вам трошки менше. В теплому виді цей коктейль шикарний. Я сьогодні без меду. Може, пізніше з'їм ложку меду. <laughs> Коротше, я завжди починаю без меду, а тоді пізніше, пізніше ще їм ложку меду. Додивіться до кінця, зараз вам ще щось розкажу. Що я придумала?
Коротше, трохи пізніше. Зроблю ще одне відео. В інтернеті оцей дубайський шоколад, він вже так заполонив всіх, так його рекламують, як його ламають. Дивлюсь по інгредієнтам, повинен бути смачний. Я знайшла, у мене є шоколад біологічний, чорний, правда. Нічого, ми щось з нього зробимо. Може, змішаю з молочним трошки. Таку тонесеньку купила рисову лапшичку, бачите? І купила біологічна фісташкова паста. І на цих вихідних зроблю <laughs> цей шоколад, нашумівший дубайський. От я вам чесно скажу, який він, смачний чи ні. Тому що, дивіться, фісташки біологічні, шоколад теж крутий, не якщо попало. В Канаді є така фірма, вони мені нічого не платять, але я вам скажу, тому що я вже весь шоколад перепробувала. Такий і ціна, і якість Каміно. От, тут продається, це з Перу, це перуанський шоколад. А, а фісташкова паста, навіть не розберу, по-моєму, сирійська. Даже не розберу, може, Турція. І так, чекайте мій рецептик дубайського шоколаду. І, будь ласочка, будь ласочка, підтримайте мене. Такі лайфхаки, які я роками вишукувала, дуже вам знадобляться, дуже вам пригодяться. У мене тут ще городик в Канаді є, я вам ще городик <laughs> не показувала. У мене є дуже багато відео про мої городики. Подивіться старі відео. А ви знали, що людина в страхі дуже багато губить свого імунітету? Імунітет, коли людина не боїться, неважно, що вона там їла, добре чи не добре, який вам допоможе зберегти своє здоров'я. Бо як є здоров'я, то ви ще щось можете в цьому світі зробити, допомогти, скувати, намалювати і так далі. За ваше здоров'я. Ніла із Монреалю.